Друзі, відкритий рух по Гостомельському шосе. Ми бачимо, що є тимчасова розмітка, встановлені дорожні знаки, зроблена тротуарна доріжка, велосипедна доріжка. Зроблено три кола. Зараз ми проїдемо по ним. Підрядник ще буде доробляти благоустрій. Встановлені зупинки громадського транспорту. Можете подивитися. Виїжджаємо на друге коло вже. Скрізь зроблена лівньовка. Стоять лівнеприйомники. Ми бачимо, зроблено для безпеки огородження. І з одного боку, і з другого. Зараз йде ще прибирання дороги. Рух вже відновили, але робот ще багато. Для того, щоб зробити благоустрій, ми бачимо, стоять блоки на мосту. Це для того, щоб ви не наїжджали на ці лівнеприйомники. Ви бачите, вони встановлені, бо будуть ще в наступному році буде прокладатися ще один шар асфальту, чистовий шар, модифікований. Ця дорога з двома шарами покриття асфальту. Перший це крупнозернистий і другий це модифікований. Дорога зроблена по всім нормам, по всім ДБНам. І от ми бачимо, що рух вже по цьому відрізку дороги відновлено. Їдуть автомобілі з Гостомеля в Ірпінь.